Прогноз погоди в Україні на вихідні 6-7 вересня.
Друзі, усім привіт! Ви вже, мабуть, зачекалися на оновлений прогноз погоди. Що ж, маю для вас гарні новини. Спека нарешті відступає, і на перші вихідні вересня 6 та 7 числа більшості областей пощастить із комфортною погодою. Погода в суботу 6 вересня. У суботу не варто очікувати надмірної спеки. Вона затримається лише на півдні, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині та Одещині, де термометри покажуть від 27 до 29 градусів. Такі ж температури будуть і в Криму. На заході країни, на Волині, Тернопільщині, Львівщині та Чернівеччині також буде тепло, близько 29 градусів. А от на Закарпатті буде дещо спекотніше – до 30 градусів. Тим часом у центральних та північних областях буде відчутно прохолодніше, адже стовпчики термометрів не піднімуться вище 20-23 градусів. Прогноз на неділю 7 вересня. У неділю температура знизиться навіть у тих регіонах, де в суботу ще трималася спека. На півдні країни, на Запоріжжі та в Криму температура підніметься максимум до 28 градусів. На Чернівеччині повітря прогріється до 27 градусів. До 28 градусів також буде на Закарпатті, особливо в прикордонних районах. В інших частинах заходу, також більшості центральних, північних та східних областей буде справжня осіння прохолода від 18 до 23 градусів. Отож, якщо ви планували провести вихідні на свіжому повітрі, зараз для цього саме час. Бажаю вам чудово відпочити. До зустрічі! Бережіть себе та будьте здорові!
Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі.